Всім привіт! Ви на каналі Віктор Янукович Геймінг. Мій знайомий адмін нещодавно підкинув мені досить цікаву ідею для відео – ігрові політичні координати. Бо ігри, як ми знаємо, не вне політики. Ідея ця мені здалася дуже інтригуючою, і тому я майже одразу ж, ну, через два місяці, сів писати текст до відео. Для початку хочу сказати, що я у політичній сфері та дотичних до неї трохи або не трохи профан, і тому можу робити якісь помилки чи нечітко оцінювати світогляди ігрових персонажів. Але знаєте що? Якщо ви будете писати злі коментарі, то ось кому ви будете писати ці коментарі. Все зрозуміло. Сподіваюся, що так, бо ми одразу переходимо до політичних координатів. З вас, звісно, як завжди, лайк, підписка, коментар і увесь такий шлак. Використовувати ми будемо стандартний ось такий політичний чотирьохполюсовий компас. Він, звісно, не ідеальний в деяких аспектах, але я думаю, ми зможемо впоратися. Почати я пропоную з останньої пройденої мною франшизи – Відьмак. Так-так, не заздріть, я вперше познайомився з цим істинно величним всесвітом минулоріч у дві тисячі двадцять четвертому завершив це знайомство. Взагалі, центральний образ цієї франшизи, тож бо Дермака Герванта, варто було б ставити у центр через нейтральний статус відьмаків, чи не так? Формально так, утім, як ми знаємо, нейтралітет він на словах лише нейтралітет. Геральт активно користується благами вільного риночку через свою професію, через що я передвинув його трохи правіше та нижче. Можна посперечатися, оскільки охота на монстрів є начебто як монополією відьмаків. Проте на практиці така професія представляє собою окремий вільний ринок, який, щоправда, може іноді здійснюватися держпослугами. Та й насправді Геральта з Бебрівії можна навіть ще нижче перемістити, оскільки його власна риторика у філософських чи світоглядних дебатах часто цьому сприяє. Якщо ж говорити про глобальні фракції, то Нільфгард, Нільфгард, <laughs> безперечно, йде у правий верхній куток, оскільки це монархічна диктатура. Я думаю, тут окремих спорів не буде. Антагоністична Нільфгарду фракція Північні Королівства, в принципі, теж будуть знаходитися десь у цьому ж секторі, особливо якщо ми беремо версію під контролем Радовіда. Але просто, щоб наш професіональний та об'єктивний компас виглядав більш різноманітно, ми будемо вважати, що беремо за основу Північні Королівства до правління Радовіда та відправимо їх по курсу Нільфгардського воєнного корабля. Тепер перейдемо до франшизи, яка, напевно, на цьому каналі представлена найбільше – Fallout. Задля зручності почнемо, звісно, з Нью-Вегасу, найкращої частини Fallout, що було офіційно визнано неофіційним комітетом найкращих ігор імені каналу Сашкогляд. ен ка ер – це постапокаліптична реконструкція капіталістичних США, і тому ми передведемо їх правіше і нижче, так би мовити, до дна, оскільки форма правління республіки ґрунтується на демократичних інструментах та торгівлі. Можливо, звісно, це не завжди вдається втілити так демократично та так вільнориночно у дію через купу бюрократії. Але знаєте що? Я не чую вас за звуками своєї свободи, кляті китайські агенти!
Легіон у нас йде в... Ну, come on, тут є взагалі сумніви якісь. Цезар та Емгир, я думаю, знайдуть про що потеревенити у правому верхньому кутку. Хаос — це такий собі технократ, але при цьому дуже авторитарний. Як мінімум за його любов до міста Лас-Вегас його можна було б вліпити найправіше, але тим не менш він має бути десь у верхньому правому секторі, сподіваюся, що подалі від Легіону та Нільфгарду. Четверта головна фракція гри — це не зовсім той фракція, в принципі, це незалежність Вегасу під контролем головного героя з представництвом Єсмена. Тут питання місцеположення вже складніше, оскільки уся незалежна політика Вегасу залежить від дій та вподобань кур'єра, тобто гравця, тобто шизоїда. Утім, судячи з тенденцій та натяків самих розробників, я б помістив Єсмена трохи лівіше. Ну і враховуючи тим паче, що права сторона у нас і так вже яскраво представлена. Що ж до інших значних фракцій серії, то, наприклад, Анклав – це, звісно, правий верхній куток. Щось у нас забагато цього правого верхнього кутка. З братерством сталі я не зовсім розібрався, тому пішов дивитися, де деякі інші фанати серії його ставили. І зазвичай це та сама сука права верхня зона. Мінітмени – це, як мені здається, центристи з більш ліберально-демократичними цінностями, незважаючи навіть на те, що в основі своїй це військова організація. Їхні економічні вподобання під питанням, оскільки вони начебто водять вільну торгівлю, а й начебто у них не сильно розвинені поняття приватної власності і подібного. Інститут люди завжди ставлять у лівий авторитарний сектор, тому хай вже буде так, хоча для мене особисто світоглядна позиція цієї фракції є дещо комплексною. Ну тут або я дебіл, або наш компас просто не настільки глибоко може виражати ідеї інституту. Підземка ж... Ой, на підземку всім так насрати, ну давайте їм вже від жалоби дамо місце в лівому нижньому кутку. Останню фракцію армію майстра з першої частини я не знаю, коли можна було б саме представити з точки зору економічних інтересів. Проте, що я точно знаю, так це те, що цей чоловік яйця явно заслуговує своє місце в авторитарному полюсі, або на рівні, або навіть на рівень вище за Анклав. Ще можна додати в цю схему Electronic Arts, кудись вправо так, правіше, ще правіше. Прям пря- право, право. Тут самих координатів не вистачить, щоб характеризувати їхню жадібність. Ще згадалось Майнкрафт, ну, жителі це горді іудеї, активно практикують найяскравіші капіталістичні традиції. А ось щодо Стіва, то це питання вже іншого характеру, тому що Стів це гравець, а гравці на серверах, наприклад, зазвичай починають з лівого нижнього кутка, до прикладу, воруючи у жителів їхні ресурси, і через деякий час опиняються у правому верхньому кутку, встановлюючи буквально власну військову хунту. Якщо говорити про інших частих гостей цього каналу, то не можна не згадати Хітман. Головне лице, а точніше головна лисина цього бренду, це, звісно, Агент сорок сім. Тут ситуація майже така ж, як і з Відьмаком Геральтом, тому що активно використовує блага риночку для свого покликання, це раз, і в останній частині серії він знищує таємну масоноподібну всесвітню урядову організацію Providence, це два. Тому сорок сьомий нас йде вниз та вправо, мрія та ідеал сучасного лібертаріанця, що тут сказати. За таким протиставленням, до речі, можна поставити тоді і вищеназвану Providence у правий верхній куток. Боже, скільки у нас цих правих тоталітаріїв. Думаю, було б цікаво розглянути у рамках політичного компасу деякі персоналі з Grand Theft Auto та подібних ігор. Це, звісно, буде трішки складно, бо, як мінімум, усі або абсолютна більшість персонажів сучасних G T A – це сатира та просто критика гнілого Запада та сучасних геополітичних або просто соціальних тенденцій. Не знаю, наскільки справедливо. Але що нам вже там?
Ми ж любимо складні завдання, чи не так? Ні, я дуже боюся складних завдань і обсираюся на них. Я б радше сконцентрувався на Сідоджі, банді Grove Street Families та Томі Версетті. Сі Джей сам по собі це явно персонаж, який найбільше надбав завдяки риночним цінностям і прекрасно вжився у парадигму тогочасних економічних відносин. А от самі Grove Street Families – це, звісно, кримінальна банда, але через розпливчасту ієрархію, принаймні як бачить це гравець, та певний андерграундний характер, я б неочікувано передвинув їх уліво. Але це точно не стосується Версетті та його мафіозної сім'ї. Залізна рука керівництва відчувається в дупі майже кожного підлеглого, це вже не кажучи про серйозні фінансові махінації та інтереси за завітами містера бізнеса. Ще тут не знаю, чи варто згадувати Клода, тому що він дійсно такий собі найманець слеш фрілансер. І з одного боку я б мав його поставити справа знизу, тому що, знову ж таки, вільний ринок і все таке, але я б передвинув його насправді навіть трошки лівіше, тому що Клод — це справжній анархіст, дефіс, вбивця королів, тому що саме через нього або навіть з його руки помирають дуже багато керівників кримінальних організацій Liberty City, тому він у нас ні богів, ні господ. Далі пропоную згадати центральну хакерську організацію серії Watch Dogs – DedSec. З одного боку, вона існує в капіталістичних реаліях та забезпечує функціонування ліберальних лібертаріанських ідей всередині цього соціуму через боротьбу з тоталітарними та авторитарними регуляціями. Але їхні романтичні ідеали все ж таки більше відносять їх до категорії лівих. Ну тупо ліберахи. Не можу не згадати Saints Row та відповідно головних анальних бешкетників, банду святих. При цьому я б розглянув цю банду як дві окремі сутності, як таке собі братерство з першої частини, що мало на меті покінчити з криміналом у власному місті, і як буквально міжгалактичну імперію з останньої частини. Думаю, що описи цих двох організацій самі відповідають на запитання, куди б їх можна було пристроїти. І ще можна, звісно, згадати банду з ребуту, та краще не треба вже. Далі пропоную оглянути Bioshock. Ендрю Райан – один з найбільш емблемних персонажів серії, а ще він послідовник прокапіталістичної філософії об'єктивізму, що ставить індивідуальність на свій п'єдестал. Тому питання, як ви думаєте, у який бік ми поставимо Райана? Звісно, що у правий. Рухати його чи догори, чи донизу я не буду, оскільки він начебто як виражає плюс-мінус ліберальні ідеї, які на практиці перетворюються на радше авторитарні. Хотіли як краще, а вийшло як завжди. Його головний політичний конкурент Френк Фонтейн прикривався маскою революціонера з яскравим псевдонімом Атласа, однак насправді його єдиною ціллю завжди була узурпація влади в подиві, чи Репчер, як вам зручніше хз, яка пізніше призвела до занепаду міста. Що, щось знайоме, здається? Тому маска та рух в один бік, Френк в інший. Головна антагоністка другої частини Софія Лемп є керівником більш релігійного культу, ніж політичної організації, і в умовах чотирьох секторів нашого компасу її помістити трохи складно. Її прізвище буквально перекладається як «ягня», розумієте, глибокий, сука, символізм. Тим не менш, її жертовна риторика та намагання створити свій місцевий рай будь-якими методами переносить її в ось цей куток наших координатів. Головний антагоніст і, спойлер, частково протагоніст Bioshock Infinite Захарі Комсток — це і релігійний діяч, і політичний, і ще й месія, і, і ветеран, пророк і так далі. Ну тупо мунтян. Він активно підтримує та впроваджує сегрегацію серед населення міста в хмарах. Колумбії велику роль у власній ідеології відводить релігії та релігійним сюжетам, де він як автор другосортного фанфіку уявляє себе головним героєм і сприяє індустріалізації суспільства. Що ж, Захарі Комсток, не бойся, йди в правий верхній угол. Далі трохи, буквально зовсім трошки поговоримо про Deus Ex, а точніше про крайні дві частини серії. Віктор Марченко, або як його люблять обзивати Марченко, головний антагоніст Deus Ex Mankind Divided. І це базований східняк, товариші якого боролися з сепаратистами на Донбасі. І взагалі він лапочка, хоч і двометрова, аугментована машина для вбивств. Я ставлю його в центр, але це не тому, що він центрист, а тому, що він наш слоняра і розміщення його будь-де в цьому компасі буде для нього приниженням. Головна злодійська організація франшизи – це ілюмінати. Думаю, очевидно, в якому напрямку ми їх направимо. А от пропонентська до головного героя організація Sarif Industries – це фірма, яка в принципі відповідає більшості ліберально правих ідей. Їхні ж головні конкуренти та антагоністи Human Revolution, які пізніше викупають Sarif Industries, це Taion Medical, корпорація, яка агресивно веде себе на ринку та максимально підгинає інших під себе. Під кінець пропоную поговорити про Mass Effect, звісно ж. В теорії можна було спробувати розподілити кожного компаньйона чи навіть персонажа за цими координатами, але це тема вже для іншого відео, тому ми просто розглянемо основні організації, не враховуючи Цитадель через її занадто загальний характер. Альянс, тобто люди, ну ми, слоняри, представлена радше як парамілітарна, але у той же час демократична фракція. Основна фракція раси туріанців – це ієрархія, і я не думаю, що тут можуть бути якісь сумніви в інтерпретації їх ідеології, як мінімум через їх назву. Це ще більш парамілітарна та просто мілітаризована організація і менш демократична навіть, ніж Альянс. І це вже не кажучи про їхній фінансовий союз із расою Волюс, які є буквально космічними євреями. Що ж до Асарі, то Асарі я можу глибоко помилятися, утім мені здається, що там стільки всього намішано, що їх краще влупити просто десь по центру. Третя основна раса Цитаделі – це саларіанці, раса амфібій. Взагалі, на мою думку, це радше консервативна цивілізація з жорстокою та потужною ролью традиційних державних та соціальних інститутів. Утім, на українській вікі або ж фендомі існує протилежна думка. Але я буду підтримати свою непідкупну, об'єктивну, професіональну профанську позицію і розміщу їх десь отак. Поки на цьому ми зупинимося і сподіваюся, вам сподобалося відео і ви напишете коментар. Або якщо вам не сподобалося, ви теж напишете коментар і почнеться срач, і мені навалять багато коментарів. Е, звісно, деякі з моїх ідей є дуже умовні і можуть бути інтерпретовані по-іншому, але маємо те, що маємо. Якщо буде бажання глядачів, можливо зробити і продовження та поговорити про інші ігри, там Divinity, Spore, Pillars of Eternity, Warcraft, The Elder Scrolls, або навіть детальніше обговорити те, що ми не встигли у цьому відео і так далі. Тому бувайте та не забувайте.